Друзі, усім привіт! З вами адвокат Антон Болтик. Сьогодні будемо говорити про цікаві новини, які вже стали відомі стосовно тих обмежень, які пропонуються у законопроекті про мобілізацію відносно нібито ухилянтів, що залишили, а що прибрали. Залишайтеся на цьому каналі, а якщо ви ще не підписані, обов'язково робіть підписку. Також, друзі, звертаю вашу увагу, якщо вам потрібна надійна юридична допомога, в тому числі на дорогах України і від незаконних дій представників ТЦК, долучайтеся до нашого клубу юридичного захисту водія A.D. Всі деталі будуть в описі під цим відео. Друзі, нагадую, наприкінці січня Кабмін передав до парламенту оновлену версію проекту закону про мобілізацію 10449. Попередня версія, яка була внесена наприкінці грудня 2023 року, урядом була відкликана. 7 лютого Верховна Рада проголосувала за законопроект у першому читанні, і після цього проект закону і на сьогоднішній день в тому числі знаходиться на розгляді комітету. Що наразі стало відомо стосовно обмеження прав? Обмеження права на операції з нерухомістю повністю прибирають. Це саме те, про що я, друзі, вам раніше говорив. Норму про блокування рахунків для ухилянтів вирішили також прибрати через недієздатність. Що в нас залишається? Залишаються два обмеження. Перше – це щодо заборони на виїзд за кордон, та поки що залишається заборона на водіння транспортного засобу. Про це вже повідомив заступник голови Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Що він повідомив? Ми проти того, щоб блокувалися рахунки людей. Але не через те, що треба зменшувати покарання для ухилянтів. Усі військовозобов'язані мають стати на облік. Але ми вважаємо, що це не буде дієвою нормою. Ми бачимо, що за кілька місяців люди дійсно познімали з рахунків свої заощадження. Але результату це не дає. Як він зазначає, він за посилення адміністративної відповідальності, але ці норми ми не погоджуємо. Тобто ми бачимо про те, що почули десь і побачили те, що дійсно певні обмеження, які запаковуються в законопроект, вже дають результати. Люди почали масово знімати грошові кошти. Я знімав окремий відеоматеріал стосовно сум, які були зняті. Друзі, перейдіть на канал, подивіться, хто ще не бачив. Тобто, фактично, стосовно обмеження, поки що зберігається заборона на виїзд за кордон, яка, друзі, і так існує на сьогоднішній день, ми це знаємо, та зберігається обмеження щодо керування транспортним засобом. Що цікаво, на що хотів би звернути увагу. У першій редакції закону про мобілізацію було формулювання обмеження такого громадянина у праві керування власним транспортним засобом. А зараз слово «власним» повністю прибрали. Тепер більш детально поговоримо про це. У разі, якщо громадянин добровільно протягом 10 календарних днів з дня вручення вимоги не виконав цієї зазначеної вимоги, або не з'явився протягом встановленого сроку до відповідного тцк, тоді тцк звертається до суду в порядку, який встановлюється законом, оцим новим 10449, щодо тимчасового обмеження такого громадянина у праві керування транспортним засобом. Виникає питання, на який проміжок часу? На строк до виконання зобов'язань за такою вимогою. Звертаю вашу увагу, що в чинному законодавстві наявні подібні до пропонованих заходи впливу на правопорушника. Проте такі заходи вони є частиною інститутів адміністративного, кримінального або цивільного провадження та виконуються в межах цих проваджень для забезпечення їхнього здійснення, а не самостійними заходами примусу до особи для виконання вимог окремого органу державної влади. Так, тимчасове обмеження у користуванні спеціальним правом, до якого в тому числі віднесено, друзі, тимчасове обмеження керування транспортним засобом, є одним із заходів з забезпечення кримінального провадження, який відповідно до статті 131 Кримінального процесуального кодексу України застосовується з метою, дуже важливо, з метою припинення кримінального правопорушення, а також запобігання вчиненню іншого чи припинення або запобігання протиправній поведінці підозрюваного. Це чітко визначено законом, в тому числі обвинуваченого, щодо перешкоджання кримінальному провадженню. Крім того, встановлення тимчасового обмеження фізичної особи у праві керування транспортним засобом передбачене за вмотивованою, друзі, постановою державного виконавця. У разі наявності такої особи заборгованості зі сплати аліментів, сукупний розмір якої буде перевищувати суму відповідних платежів за 4 місяці. Це чітко передбачено законом України про виконавче провадження. І навіть за таких умов відповідне обмеження не застосовується у випадках, якщо встановлення такого обмеження буде позбавляти боржника основного законного джерела засобу для існування. Використання боржником транспортного засобу у зв'язку з інвалідністю чи, наприклад, перебуванням на утриманні боржника особи з інвалідністю першої, другої групи, визнаної в установленому порядку, або дитини з інвалідністю та інші варіанти. В порядку адміністративного судочинства тимчасове обмеження фізичної особи у праві керування транспортним засобом наразі взагалі не застосовується. Тим більше таке обмеження не може застосовуватися до всіх без винятку громадян України, які не виконали вимоги закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію у тій редакції, в якій зараз знаходиться цей закон, незалежно від обставин. Друзі, слід також звернути увагу, що у законі повністю відсутній механізм виконання такого рішення, як тимчасове обмеження громадянина у праві керування транспортним засобом. А з тексту проєкту залишається взагалі незрозумілим, в який саме спосіб повинні здійснюватися такі обмеження стосовно даних осіб. Цього взагалі немає. Звертаю вашу увагу, що одним із застережень є те, що обмеження позбавляє боржника основного законного джерела засобу для існування, те, що я вже зазначив. У цьому контексті є рішення Верховного суду України від 12.03.2019 року, де зазначено, що при обранні заходу примусу щодо позбавлення права керування транспортним засобом осіб, для яких діяльність яких пов'язана з користуванням таким правом, є основним джерелом, потребує лише більш виваженого та обережного підходу, виходячи із загальних засад справедливості, а також засад гуманізму та індивідуалізації. Ось на що також треба звернути увагу. Це дуже важливий момент. На запитання, коли ж все ж таки законопроект 10449 буде передано для голосування до Верховної Ради, Чернєв, в свою чергу, відповів, що вони сподіваються, що за тиждень впораються з даним законопроектом, тобто з тими правками у кількості 4000 з хвостиком. Сьогодні ще вони працюють і їм потрібно декілька днів. Після цього вже повністю готовий документ буде передаватися в сесійну залу. І там вже буде голосування. А що ж з нормою стосовно створення електронного кабінету? Дану норму із законопроекту про мобілізацію, друзі, прибирати не планують. Я вже про це казав, і що вони зазначили. Позиція комітету, що це має бути. Це має бути одним зі шляхів для подачі своїх даних чи спілкування з ТЦК. Є три варіанти. Особисто прийти в ТЦК, оновити свої дані. Це обов'язок, а не право. Але ми даємо вибір. Це можна зробити в ТЦК, ЦНАПі чи в електронному кабінеті. Про це зазначив Чернєв. Крім того, він також прокоментував пункт із законопроекту про демобілізацію. За його словами, зараз ця норма дійсно обговорюється. Є різні 36 місяців в тилу чи на передовій, але для того, щоб ухвалити якесь виважене рішення, ми маємо мати цифри від Генштабу і їхнє розуміння про те, чи можна демобілізувати людей і чи не провалиться фронт через це.
Друзі, згадуйте, я вже звертав на цю норму увагу і саме в такому контексті. Стосовно аспірантів, вони матимуть право на відстрочку незалежно від форми навчання. Ось так, друзі. А от чоловіки, що перебувають за кордоном, таки мають з'явитися або зв'язатися якось з ТЦК для уточнення своїх даних. Вони можуть або це зробити телефоном, або знову ж таки, через що? Через цей електронний кабінет. Важливо, що у комітеті попередньо відхилили норму про те, щоб заборонити для них надання консульських послуг, якщо чоловік, який перебуває за кордоном, не має військово-облікових документів. Пам'ятаєте, в першій версії були такі норми стосовно обмеження прав. Зараз їх також прибирають. Ось такі, друзі, моменти, які стали відомі на сьогоднішній день стосовно даного законопроекту. Що ви думаєте з цього приводу? Чи залишаться вони в такому вигляді, чи щось буде в подальшому змінюватися? Що ви думаєте стосовно норми, яка залишається по обмеженню права керування транспортним засобом? Буде виникати дуже багато моментів, оскільки взагалі відсутній механізм та способи реалізації такого обмеження. Друзі, якщо вам подобається і ви вважаєте, що мій матеріал корисний, не забуваємо підписатися на мій канал. Якщо вам потрібна, друзі, корисна література, то ви завжди можете перейти в наш AD-шоп та придбати корисну літературу для себе. Не забувайте також підписатися на мій телеграм-канал, там багато чого цікавого. Дякую усім за допомогу, за ваші донати, що ви долучаєтесь до моїх зборів. Бережіть себе і усім вам, друзі, мирного неба.